Так, сьогодні ми гостюємо у Боромиківській територіальній громаді. Окрім самого села Боромики, до неї входять Петрове, Моргуличі, Снов'янка. Остання якраз і виявилася першою на нашому шляху. Боромиківська громада завжди була дружною та ще більше згуртувалася, коли в селі відкрили нову церкву святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Було це два роки тому, а перша церква Святої Трійці з'явилась у Боромиках у тисяча шістсот тридцять шостому році. Згодом, у сімдесятих роках сімнадцятого століття, її перейменували на церкву Різдва Богородиці, і цьому є відповідне підтвердження.
У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році було подаровано цій церкві Євангеліє, на якому було написано: «Все Євангеліє, вся книга подарована церкві Святої Богородиці села Боромики», і підписано Степан Бутович, Асавул Чернігівський полковий. Тобто він опікувався цією церквою і він подарував Євангеліє. На жаль, подальша доля цього Євангелія як такового невідома, але місце знаходження цієї першої церкви все ж таки, за розповідями старожил, воно стало відоме. Тому що коли почалось тут будуватися на горі люди, то вони брали пісок у кручах у старому селі. І там знаходили кістки, коли брали. І коли почали вести розмови, що ж там було, то там сказали, що їм батьки розповідали, що там була церква, яка була побудована ще в сімнадцятому столітті, і були біля церкви поховання. Ну, зрозуміло, що люди перестали там все це брати, але місце знаходження цієї церкви все ж таки відоме. Потім на початку дев'ятнадцятого століття, після війни з Наполеоном, оці всі місця отримали поміщики Митаревські. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році вони побудували другу церкву, яку почали називати Троїцька. Вони побудували і церкву дерев'яну, і побудували школу. Після, коли прийшла радянська влада, зрозуміла, церква була зруйнована, перетворена була спочатку на клуб, а потім там була школа. В дві тисячі першому році була побудована Снов'янська загальноосвітня школа. Значить, тепер школа перейшла в Снов'янку, а на місці цієї, знову ж таки, школи ну, знову відродили, ну, церкву, Троїцьку церкву, яка проіснувала до дві тисячі тринадцятого року. А в дві тисячі тринадцятому році почалося будівництво ось цього кра-, храму Святого Пантелеймона, який ви зараз, в якому ми зараз з вами знаходимося.
Тут все немов овіяне ореолом позитиву, що викликає якесь особливе умиротворення, душевний спокій. А церковний іконостас – то взагалі окрема історія. Настоятель храму отець Сергій якось побачив у Троїцькому соборі у Чернігові розпис, зроблений художником Володимиром Синицею. Сподобалось. Тож запросив його до Боромик написати іконостас у місцевій церкві. Майстер погодився, та виконати роботу повністю завадила війна на Сході. Художник Синиця став артилеристом.
Сначала нас забрали на Ровенский полигон, обучили, а потом уже первое крещение боевое под Донецким аэропортом мы получили. Я был в артиллерии, мы работали по аэропорту, помогали киборгам нашим, по Пескам и Спартаку. После этого перебросили под Дебальцево. Там мы и работали по противнику, ну и потом в оконцовке два раза уже пробивали нашим дорогу, чтобы к отступлению. А закончил <clears throat> под Авдеевкой. Там уже демобилизовали нас оттуда.
Новий храм у Боромиках було освячено у дві тисячі чотирнадцятому році. Та до його відкриття Володимир Синиця встиг написати лише три ікони. Чудово розумів, куди йде і яка смертельна небезпека на нього там чатує. Тож звернувся до отця Сергія. Можливо, б ви знайшли іншого майстра, аби завершив роботу. Хто знає, як життя повернеться.
Да, было, я ему сказал, что батюшка, особенно после сентября-февраля пятнадцатого, там страх, что творилось под аэропортом. Не знаешь, это война, придешь ты или нет. Я ему да, я ему сказал, что вы, может, нашли кого-то другого, но он отказался наотрез.
Зато он эти слова помнит, которые я ему сказал, говорю, с вами ничего не случится, потому что вы начали Божье дело, начали роспись иконостаса. И не закончили. Ну как Господь может допустить такое, что там что случилось? Так что все будет в порядке, вернетесь и все доделаете.
Так воно і вийшло. Володимир повернувся через тринадцять місяців. Важко було звикати до мирного життя, та врятувала робота. Зателефонував отцю Сергію, сказав, що готовий працювати. Півтора місяці, вважайте, не виходив з дому. І врешті-решт іконостас у всій своїй красі постав перед вірянами, котрі приходять до храму святого цілителя Пантелеймона за розрадою, порадою і зціленням тілесним і душевним.
Если человек приходит с верой в душе, с верой в сердце, то, естественно, Господь, видя его молитвы, воздает ему по молитве. Если же это происходит просто как э, какой-то обряд, то, естественно, это очень сложнее получить результат тот, который человек хочет. Поэтому прежде всего должна быть в душе, в сердце вера. Вера – это ключ ко всему.
Ось так з вірою в серці і росте і діє Боромиківська сільська громада.